Доброго ранку, глядачі ранкової кави. Сьогодні у Кіровограді відбувається надзвичайно важлива культурна подія – Весняний книговир. Подія об'єднала дуже багатьох людей, це і письменники, і любителі почитати. І сьогодні ми прийшли для того, аби подивитися і поділитися з вами враженнями. Ходімо з нами!
Цього разу до книжкової події приєдналося багато організацій, які підтримують книжковий рух міста.
Тут в нас присутні всі бібліотеки, всі видавництва і поліграфії міста, навіть і видавництва з інших міст. В принципі, ми навіть не очікували таку кількість людей з самого ранку, адже це тільки початок. От, а, в нас присутні тут е, персонажі книжкові, з якими можна фотографуватись, велобуки їздять, де можна буде придбати е, цікаві дрібнички.
Трьохденна програма передбачає презентації, виставки, зустрічі з авторами, автограф-сесії, майстер-класи, розважальні вікторини і конкурси. Усе відбувається в різних локаціях, не тільки на вулицях міста, а ще й в кав'ярнях. Команда видавництва «Імекс ел те де» ексклюзивними подарунками вражає своїх читачів. Вони підготували незвичайне поліграфічне видання, розмальовку «Антистрес» із загадками про наше місто.
Вона буде цікава всім віковим категоріям. Діткам буде цікаво розмальовувати, а батькам буде цікаво і розмальовувати, і відгадувати загадки.
Рухаємося далі виставкою і зустрічаємо нашого земляка, письменника Олександра Жовну, який презентував нове видання із промовистою назвою «Ел». За основу покладена вічна тема стосунків. Сюжет драматичний і непередбачуваний. До речі, за мотивами історій книги вже відзнято художні фільми.
В цій книжці якраз є твори, чотири чи п'ять, за якими вже знято художні фільми. От на форзаці є оформлення з кількома, вірніше, з кадрами з кількох фільмів.
Фотографуюся із паном Олександром і йду далі. На фестивалі зустрічаю багато книгоманів, які зацікавлено розглядають видання.
Мені ця акція дуже цікава, бо я е, ласий книгоман. Мені подобаються книги, подобаються якісні книги з ілюстраціями, з хорошим перекладом, українські книги. Але неможливо знати історію і неможливо заглибитися у світ, якщо ти не знаєш те, що тебе навколо оточує. Тобто цей фестиваль якісний крок вперед у пізнанні того, що навколо тебе.
Вікторія Гапоненко та Альона Олійник пропонують кіровоградським читачам продукцію популярного всеукраїнського видавництва. Дівчата зізнаються, що самі полюбляють читати і вже придбали собі декілька видань.
Сьогодні ми працюємо на стенді видавництва Старого Лева. Вони надіслали нам книжки, і ми продаємо їх за цінами видавництва. Купують, підходять, цікавляться. Навіть якщо не купують, то підходять, гортають, запитують там, Є деякі книги, яких у нас немає, але вони залишають контакти, і ми з ними зв'яжемося, аби продати їм потім ці книги.
А ми рухаємося далі і зустрічаємо Миколу Цуканова, який прийшов поповнити бібліотеку свого сина. Зізнається, що намагався максимально підібрати видання пізнавальні та захоплюючі, обирав за рекомендацією знайомих.
Я подбирал такие книги, которые будут интересны, приключ- приключения, интересные какие-то фантастические книги по фантастике. Там мне рекомендовали э, наши как бы э, друзья, которые уже знают э, и продают эти книги. Поэтому мы, мы им доверяем, его вкусу доверяем, что им понравится.
Паралельно із нашим весняним книговиром у Києві проходить книжковий арсенал – подія всеукраїнського масштабу. Приємно, що Кіровоград не стоїть осторонь таких подій і наважується вже не перший рік об'єднати книголюбів. Найцікавіше попереду, рівняємося на кращих.
Друзі, щоб розповісти усе, що я сьогодні побачила, просто не вистачить усього ефіру ранкової кави. А тому я на правах реклами рекомендую вам подивитися програму «Єлисаветградський книговир». Олена Демчак та Дмитро Шульга підготують для вас цілий випуск програми, тому слідкуйте за анонсами і, я впевнена, зможете поринути у цей надзвичайний книжковий світ. А ранкова кава продовжує подорожувати, і дивіться нас, з нами весело та пізнавально.